Джеймс Холдинг. Капості дракона Алекса. Стелю і стіни печери, в якій мешкав величезний дракон Алекс, покривала зеленувата пліснява, що тьмяно світилася. Її м'яке сяйво омивало золотисту тушу, поблискуючи вогниками на шкірі, пазурах і кінчиках крил дракона. Ось Алекс потужно позіхнув, потягнувся, і різнобарвні переливи світла пробігли по його довгому змієподібному тілу. Він ліниво оглянув дубові і металеві двері сховищ і, розтягнувши пащу в самовдоволеній посмішці, подумав про багатства, що зберігаються за ними: золото, дорогоцінні камені і багато іншого, невідомого навіть йому, а він єдиний, хто охороняє ці скарби. Стіни вузького кам'яного проходу, що веде в склеп, відобразили глухе відлуння кроків. Дракон неквапливо повернув масивну голову, прислухався, зупинивши погляд на дверях. Хто посмів порушити його спокій? Злодій, який шукає пригод на свою голову? Чи, може, ранній обід? Кроки наближалися. Алекс сумно зітхнув і похитав головою. Ні злодій, ні обід, вирішив він, лише клієнт. І вже не дракон, а просто Алекс, сидячи не в печері, а за своїм робочим столом біля входу до банківського сховища цінностей. Звичним рухом змахнув книжку в м'якій обкладинці в нижню шухляду, де вже лежала ціла купа подібних у жанрі фентезі. У поодинокі хвилини, коли Алекс не був зайнятий читанням, порожніми мріями або роботою, він чесно зізнавався собі в тому, що ці книги відіграють в його житті найважливішу роль, а з недавніх пір він захопився драконами. «Чи можу я чимось допомогти, сер?» Представившись Хоскінсом з відділу кадрів, незнайомець сів на стілець і почав пояснювати суть справи. Він розповів про становище, в якому опинився банк і компанія, яка ним володіє. Потім розповів про те, що невдачі маркетингової стратегії, викликані недавнім поголовним заміщенням керівного персоналу, призвели до великих втрат у резервних позикових фондах. Але це змусило банк реорганізуватися. Реорганізація вимагала анулювання робочого місця Алекса в якості превентивного заходу зі зниження витрат. Зрозуміло, банк надасть Алексу чудову рекомендацію для подальшої роботи. До того ж він отримає двотижневу зарплатню. До тих пір, поки він не знайде собі нове місце, Алекс буде вправі отримувати фінансову допомогу на основі його колишньої зарплатні. На додачу до всього, Хоскінс повідомив, що офіційна відставка Алекса набирає чинності із закінченням сьогоднішнього робочого дня. Потім він кинув на стіл пачку страхових полісів і назавжди покинув життя Алекса. Вражений, принижений і ображений Алекс сидів і намагався щось вигадати. Але це йому не дуже вдавалося. У голові крутилася та сама думка. Він щойно вислухав панахиду за своєю роботою, його славною роботою, що дозволяла йому читати і мріяти.
І він дозволив цьому статися. Він просто сидів і з тупим виглядом вислуховував неприємну новину. Алекс машинально відкрив шухляду і подивився на свої книги. Нехай лежать собі тут вічно. Відтепер він читатиме оголошення про прийом на роботу, а зовсім не фентезі. Він втратив свою кляту роботу. 12 років старанних турбот про чужі цінності згоріли синім вогнем, а попереду повна невизначеність і пошуки невідомо чого. Сухий кашель і енергійне постукування палиці по мармуровій підлозі змусили його відволіктися від важких думок. Він підвів очі і побачив місіс Сімпсон, клієнтку, яку не любив більше за інших. На обличчі в неї красувалася гримаса незадоволення усім на світі. Алекс придушив стогін, так само як зробив хвилину тому з бажанням заплакати. Найменше йому хотілося займатися зараз найбагатшою в містечку жінкою, власницею найкращої в штаті колекції марок. Краще було б ще раз вислухати Хоскінса. Алекс тупо дивився на клієнтку і, можливо, в мільйонний раз подумав, що з неї вийшла б ідеальна стара зла відьма або вдова імператриця, майстерна в мерзенних чарах і згубних прокляттях. Звично приклеївши на обличчя фальшиву посмішку, Алекс пробіг пальцями по картках, відшукуючи ту, що дасть клієнтці доступ до її альбомів європейських марок, почекав, поки вона поставить свій підпис, потім вклав картку в табельний годинник. Той дзенькнув. Стара кинула ключ від свого сейфа на стіл Алекса, даруючим жестом королеви тролів. Алекс підняв його, дістав з шухляди майстер-ключ і, задумливо споглядаючи обидва ключі, тихенько хмикнув. Принаймні сьогодні він востаннє порушить правила заради цієї клієнтки. Банківський етикет забороняв службовцям торкатися ключів клієнтів, але Алекс користувався ключами місіс Сімпсон кожного разу, коли вона з'являлася тут для роботи з своєю колекцією, тобто щодня. Якось він сказав їй про банківську заборону і спробував змусити її підкоритися правилу. Звичайно, стара занадто мала на зріст, щоб дотягнутися до верхнього ряду камер зберігання, де знаходилася її колекція, але ж банк надав їй спеціальний табурет. У відповідь Алекс отримав від клієнтки такий прочухан, що ще довго потім не міг прийти до тями. Загалом він зрозумів, Господь Бог і місіс Сімпсон вважають, що займатися ключами та носити колекції марок повинні слуги, а він, Алекс, і був слугою. З тих пір він віддавав перевагу ризику викликати на себе гнів начальства перед грізним гнівом місіс Сімпсон. Сухий кашель та повторна серія різких постукувань повернули його в реальність.
Ви що, заснули?
Спитала стара. Алекс уявив собі, як гігантські щелепи з отрутою, що стікає по іклах, схопили її в'яле старе тіло. Вибачте, місіс Сімпсон. Голос його пролунав, наче з-під води. Тут щойно побував один чоловік, Хоскінс, і він мене звільнив. Алексу раптом здалося дурним говорити про це, і він замовк.
Звільнив? Вас? Ось як.
Стара пронизала його гострим, як ніж, поглядом.
Ви щось вкрали? Чи не давали ради з роботою?
Алекс похитав головою. Ні, просто реорганізація. Він зненавидів це слово. Я їм просто не потрібен.
Ну що ж, звільнені ви чи ні, але мені потрібні мої марки. Поки ви тут, ви ще на службі. Чи я не права?
Алекс зітхнув. Вона мала рацію. Він пройшов через сховище до камери 643 і завченим рухом вставив у подвійний замок спочатку майстер-ключ, а потім ключ клієнтки. Повернувши обидва ключі одночасно, відчинив дверцята і, залишивши ключі стирчати в замках, витяг з сейфа важкий суцільнометалевий ящик. Поставивши його на підлогу, він замкнув сейф одночасним поворотом ключів і крадькома глянув ліворуч, туди, де в камері 645 знаходилася колекція американських марок місіс Сімпсон. Між обома сейфами була камера 644, його камера. Кілька років тому, коли місіс Сімпсон вперше орендувала дві камери для своєї колекції, сейф номер 644 займав інший клієнт. Обуренню багатої вдови не було меж. Пізніше, коли власник 644-ї камери помер, Алекс орендував її сам, просто щоб накапостити старій. Щоправда, зберігати йому там було нічого. При цьому він скористався вигаданим ім'ям, назвався Едвардом Фінгером. Жалюгідна, дурна спроба хоч чимось помститися долі. Алекс зітхнув, і цієї миті його відвідала несподівана думка, і вона була яскравим спалахом, откровенням, і вразила його, наче пазурі дракона вівцю. Він може пограбувати місіс Сімпсон. Він може пограбувати банк. Стримавши несподівану радість, Алекс глянув на місіс Сімпсон, підняв з підлоги металеву скриньку і мляво поплентався в окрему кімнату, де клієнтка зазвичай працювала над колекцією, на ходу уявляючи, як примарні пазурі рвуть стару на шматки. Коли місіс Сімпсон благополучно усамітнилася зі своїми марками, Алекс поспішив до столу, щоб відпрацювати деталі плану. Стара скінчить свою метушню якраз перед тим, як у нього настане час обіду. Він, як завжди, віднесе металеву скриньку з альбомами з кімнати до сховища, тільки цього разу затримає в долоні ключ клієнтки, тобто ключ від камери 643, і підмінить його ключем від власної камери. Потім відкриє свою камеру замість камери старої і покладе альбоми туди. Це ризиковано, але камери знаходяться поруч, і якщо він все зробить правильно, вона нічого не запідозрить. Нехай рано чи пізно хтось розгадає його план, але на той час йому вже не буде чого боятися. Місіс Сімпсон збожеволіє, виявивши зникнення своїх безцінних марок. Та що там, вона рознесе банк в пух і прах, голови полетять від найдрібнішого службовця до начальства, і кров пролється ріками. У старої вистачить на це і темпераменту, і грубої наполегливості. Розголос і скандал зруйнують не одну кар'єру. Нехай тоді реорганізуються.
Картина була чудова, але поки йому рано занурюватися в мрії. Але чим же зараз зайнятися? Він озирнувся. Доведеться дістати внутрішній ящик зі своєї камери, точніше камери містера Фінгера, щоб туди в потрібний час помістився ящик місіс Сімпсон. Він швидко пройшов через сховище до камери 644, витяг із неї ящик і сховав під стіл. Тепер потрібно подумати про те, як винести вкрадені марки з банку. У вестибюлі охорона. Службовці снують туди-сюди. Алекс знайшов у найближчій шафі комірці велику картонну коробку, переклав у неї свою бібліотеку фентезі, додавши кілька випадкових документів зі свого металевого ящика під столом, і накрив усе паперовим пакетом, захопленим з дому обідом. Як тільки місіс Сімпсон піде, він відкриє свій сейф, перекладе альбоми з марками в картонну коробку і накриє їх рештою мотлоху, а потім винесе коробку через вестибюль, як свої речі, адже його звільнили. Охоронці чудово його знають і, мабуть, не стануть ритися в його особистих речах. Геніальний план. Але потрібно чекати, поки вийде місіс Сімпсон. Все залежить від того, чи вдасться йому сховати в долоні ключ старої. Взявши власний ключ від камери і знявши інший з кільця, він потренувався, утримуючи обидва в одній руці. Нехай йому далеко до фокусника, але деяких успіхів він все ж таки досяг. Час тягнувся повільно, ключі в долоні зволожилися від поту, і Алекс неохоче відклав їх убік. Нарешті в кімнаті для клієнтів скрипнув стілець, і майже відразу відчинилися двері, з яких він не зводив очей. Місіс Сімпсон висунула голову.
Я готова. Можете забрати мої альбоми на місце.
Він увійшов до кімнати, підняв ящик з альбомами і повернувся слідом за старою до столу. Взяв майстер-ключ, а вона вручила йому свій ключ. Тримаючи ящик з альбомами, Алекс попрямував до сховища, щоб виконати свій план, з гордістю зауваживши, що дихання його не почастішало, а нерви були спокійні. Навіть у справжнього дракона не вийшло б краще. Він непомітно підмінив ключ старої, поки наближався до стіни з рядами вбудованих сейфів. Поставивши ящик на підлогу під своєю камерою, випростався і вставив у замок майстер-ключ. Потім підніс свій ключ до потрібного замка і зрозумів, що не зможе зробити те, що задумав. Він завмер на місці, майже торкаючись кінчиком ключа замкової щілини, і не міг зробити останній рух, і прекрасно знав чому. Справа не в образі на банк і не в старій. Він їй нічим не зобов'язаний. Справа в ньому самому. Вдруге за цей ранок він подумки обізвав себе молокососом. Тільки молокосос здатний знехтувати легким шансом поцупити добра на десятки тисяч доларів. Але навіть у молокососа, повторював він собі, є своя гордість. Він не був ні драконом, ні злодієм і не хотів ним бути.
Алекс крадькома глянув на місіс Сімпсон. Вона стежила за ним блискучими очима хижого птаха.
У чому річ?
Запитала клієнтка. Трохи дурнувата посмішка промайнула на його обличчі. Чужий сейф, місіс Сімпсон, вибачте. Здається, втрата роботи негативно вплинула на мої нерви. Відкривши потрібний сейф, Алекс останній раз поставив ящик старої на місце і зачинив дверцята. Все скінчено. Він був задоволений. Повернувшись до місіс Сімпсон пружною ходою і повертаючи їй ключ, Алекс посміхався. Гадаю, на цьому ми й попрощаємося, місіс Сімпсон. Мене ви тут більше не побачите. Вона, сухо як завжди, кашлянула. І Алексу здалося, що вона вагається або навіть не зовсім впевнена в собі.
Так.
Нарешті прохрипіла стара.
Вас тут не буде. Мабуть, у вас на прикметі вже є якась робота.
Алекс похитав головою.
У такому разі, чи не погодитесь ви працювати на мене? Наступного тижня ми відкриваємо нову художню галерею, і нам потрібен нічний сторож. Знаючи вас досить довго, мені здається, що ви відмінний службовець, відданий роботі і ввічливий навіть по відношенню до старих сварливих дам. Зарплатня невелика, і вам не доведеться спілкуватися з іншими службовцями. Але судячи з вашої теперішньої роботи, точніше колишньої, ви до цього вже звикли. До речі, ви матимете достатньо вільного часу.
Додала вона, махнувши рукою в бік заповненої книгами коробки на столі.
І цей час зможете присвячувати своїм інтересам. Отже, Алексе, що скажете?
Вона посміхнулася, і Алекс не знав, що здивувало його більше – пропозиція працювати чи те, як обличчя старої баби перетворилося на обличчя доброї феї. Вражений Алекс прийняв її пропозицію. Почав було дякувати, але стара лише недбало махнула рукою. Він повинен з'явитися на роботу наступного тижня. Усміхаючись, він провів поглядом клієнтку, що залишала сховище. А коли сідав за свій стіл, його черевик наткнувся на усе ще захований внизу металевий ящик. Алекс глянув на годинник. У нього залишилося 5 хвилин, щоб поставити ящик на місце, в камеру 644, перед тим, як прийде Джоанна, секретарка, яка підміняє його в обідню перерву. Алекс вийняв з-під столу ящик. «Обід», – подумав він, і подивився на паперовий пакет, що лежав поверх книг. «Обід!» Він схопив пакет. Пухкий сендвіч з майонезом, пара апельсинів, чіпси, круто зварене яйце, коробочка йогурту і улюблений делікатес, солідний шмат стилтонського сиру, висипалися прямо в ящик. Він швидко зім'яв і перемішав усе в неапетитну масу. Закінчивши, закрив металевий ящик і замкнув його в камері 644. Джоанна з'явилася, коли він клав свій майстер-ключ у верхню шухляду.
Мене звільнили, просяявши дівчині посмішкою, сказав він. Подзвони, будь ласка, Хоскінсу з відділу кадрів і скажи йому, що я не повернуся з обіду. І ще скажи, що його банк смердить. Цікаво, скільки часу мине, перш ніж обід протухне, радісно подумав він. І ще його цікавило, чи зможе банк колись визначити камеру, з якої надходить сморід. Алекс підняв картонну коробку зі своїми книгами і вийшов зі сховища. Біля дверей він зупинився, озирнувся востаннє, потім обернувся і, широко розправивши крила, назавжди покинув своє підземелля.